Добрий вечір. Будемо проводити експеримент, як я збільшував швидкість машинки шестивольтових редукторів. Зараз я купив на AliExpress два моторчика. Ну, буду тестити на одному. Цей моторчик дванадцять вольт, сорок тисяч, як на ньому заявлено, але щось він, ну, можливо, і має, можливо, ні. Не буду, не знаю, не маю чим заміряти. А оце шестивольтовий моторчик, от їхнє порівняння, як цей виглядає і по розмірах, по габаритах. Ну, в принципі, видно, що цей набагато більший. Це п'ятсот сімдесятий мотор, а тут триста дев'яностий, по ідеї, наскільки я пам'ятаю. Ну, але якщо йому додати потужності на дванадцять вольт, він їде швидше. А якщо зробити вісімнадцять вольт, ще швидше. Ну, нормально так бриє. І зараз буду вам показувати тестом, як оцей моторчик крутить на своїх шести вольтах, потім як він крутить на дванадцяти вольтах і як він крутить на вісімнадцяти вольтах вже в цей, в послідовно з'єднаних акумуляторів. Ну, приступаємо до тесту. Так, цю штуку нам треба сюди. Ще один акумулятор маємо такий же самий, ну, щоб не казали, що він дає ток на два мотора і там вже буде різниця. Ну, вони ідентичні. В принципі, то будемо на двох різних акумуляторах тестити. Так, цей підключений. Оп. Так, забули одну штучку. Помітку. Так, ага, ще подивитися, чи вони крутять в одну сторону. Так, так. Цей в цю. Цей. Так, знову вискочив чи що?
Однаково.
Добре. Так, одне положення. В принципі, зараз я не знаю, чи я його одночасно заведу, бо цей великий треба притримувати, він дуже різко стартує.
Ну, різниця зараз тут суттєва. Добре. Переходимо до другого тесту. Цей має вісімнадцять тисяч оборотів, я забув, можливо, сказати. Цей сорок тисяч. І цей шестивольтовий, цей дванадцять вольт. Так, поки що його відставимо в сторону. Так, це мінусова клема. Треба було підготуватися, але не було часу. Так. Їдемо. Вже різниця менша, суттєво менша. Так, добре. Тепер нам знадобиться вже ще один. А де ще один мій дротик? Тут якось треба їх так файно закріпити. Було б непогано. А, щось вони не хочуть слухатися. Ладно. Так, тут мінус. Тут би мав бути. Так, зараз ми їх послідовно з'єднаємо. Ось. шестивольтовий. Де він тут? шість вольт, сім і два ампер, ну, сім і дві ампер години. Тут так же само, в принципі, аналогічно. То, що цей дванадцять вольт. Якщо ми їх послідовно зараз підключимо. Так, е, ось так. Підключимо. І, і куди я? Ага. Цей зараз дам туди. Головне, щоб... Ну, тепер вже треба два моторчика тримати. Бо це буде вже суттєво швидкість збільшуватися. Притримай.
Будь ласка.
Будь ласка. Так. Стартуємо.
Чекай, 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 бо не видно. О, так, ти рукою закрила, давай.
А тепер є різниця? Я думаю, що немає.
Ні, майже однаково.
Ось простий спосіб збільшити потужність своєї дитячої електромашинки. Я думаю, <laughs> доступно пояснив.
Так, ще одна ідея. Зараз цей дванадцятивольтовий підключимо на двадцять чотири вольта. Так, це вже з цього. Ну і, мабуть, я вже їх просто разом. Ні, разом не вийде порівняти, напевно. Е, як, як це правильно зробити? Цей плюс, цей мінус. Оп. Просто о, одним дублем. Зараз так продемонструємо. Наскільки. Хіба можу підключити зараз його до шестивольтового.
Та я думаю, нема сенсу до шести вольтової порівнювати з двадцять чотири.
І, ну, я думаю, він буде дуже повільно, але все одно для порівняння, можливо, буде краще видно.
Ну, давай.
Мінус, плюс. Оце вісімнадцять тисяч оборотів на своїх рідних шести вольтах. А це вже буде двадцять чотири вольта на дванадцятивольтовий е, редуктор.
Тримай.
Ну, а треба отримати, бо він зараз скочить.
Тримай. Ого! Там навіть нітку майже не видно.
Я думаю, своїй дитині я ще не буду на двадцять чотири переходити.
<laughs> Не, не, не заженеш.
<laughs> Ну, я думаю, це все зрозуміло.
Ого.
До побачення.